Радий вас вітати, друзі. Я гадаю, справедливо буде сказати, що битви з босами є невід'ємною частиною ігрового процесу. За правильних обставин складний ворог або неприємний супротивник може зачепити гравців настільки сильно, що емоції після зіткнення з ним будуть згадувати ще потім дуже довго. Але ці, можливо, позитивні емоції часто супроводжуються тоннами крові, болю та страждань. Втім, ми всі з вами завжди прагнемо гарної битви з босом, яка виведе нас на межі наших можливостей. Але на кожен чудовий конфлікт припадає багато не дуже приємних супротивників. Найгірші з них боси, які виглядають грізними і обіцяють нам дуель на віки вічні, але вбиваються за лічені секунди чи хвилини, або настільки неприємні, що позбавляють нас задоволення від усієї гри. Друзі, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це найнеприємніші фінальні боси у відеоіграх, що викликають тільки розчарування. Усі знають про Dark Souls. Вона славиться і навіть викликає страх своїми напруженими битвами з босами. Кожна з цих жахливих потвор буде бити і бити вашого персонажа, завдаючи неймовірних страждань. При цьому не з усіма босами буде весело битись, а з деякими, наважусь сказати, взагалі жахливо. Prowling Magus and Conver... Magolis Тьфу. Цей бос водночас і найлегший у Dark Souls, і найжалюгідніший. Він складається лише з групи повільно човгаючих тіл та мага, який вивергає магію. І вона настільки смертоносна, настільки моя чашка, з якої я зараз п'ю каву. Шок від того, що ви знайшли цю зону і потім знаходите несподіваного боса, все це розвіюється через кілька хвилин, коли ви стоїте над купою тіл ворогів, у битві з якими ви навіть не спітніли. Господи, вони настільки недолугі, що Пінвіл виглядає смертельно небезпечним. А це вже може про щось говорити. Алдуїн – один з найстрашніших драконів у Skyrim. Його перша поява у грі справляє чудове перше враження, яке лише посилюється з кожною наступною зустріччю. Однак, коли гравці нарешті зійдуться з драконом у фінальному бою, він може здатися їм надто легким. Зрештою, дослідження земель Skyrim – це не просто звичайний подвиг, і гравці, швидше за все, перетворяться на воїнів, які можуть знищувати все навколо себе. Як наслідок, Алдуїн навряд чи буде становити загрозу для більшості гравців уже на той момент. І це я вам скажу так собі. Це ж Алдуїн, пожирач світів. У-у-у. Кібердемон з Doom 3. Коли Doom 3 тільки вийшла, вона викликала чимало суперечок, частково через те, як вона відрізнялась від класичних ігор, а частково через те, що так мало людей змогли в неї пограти. Системні вимоги на той час були божевільними, і для 2004 року гра виглядала приголомшливо, ну, якщо ви могли в неї пограти. І хоча були критики, були також люди, які захищали гру. І я, до речі, серед них. Гра чудова.
Розробники примудрились взяти кібердемона, одного з найкрутіших ворогів усіх часів, і перетворити його на нікчему. Що робить цей бій таким відстійним? Та ви навіть не б'єтесь з ним по-справжньому, він просто тупотить по арені і випускає у вас якісь кілька ракет, від яких дуже легко ухилитись. Коли в нього стріляєте, це не завдає жодних пошкоджень. Єдиний спосіб завдати шкоди кібердемону – це використати куб душі. І все. Ви просто вбиваєте кількох тупих ворогів навколо арени, щоб зарядити його, потім кілька разів кидаєте в нього цей кубик, і все, він падає замертво. Все, просто помирає. Це жахливий бос. Рувік з Evil Within. У грі є багато досить крутих босів, але фінальний бос до них не відноситься. Не знаю, чи то розробникам бракувало часу, чи що, але вся ця сутичка виглядає так, ніби вони поспішали закінчити гру, щоб вкластись в дедлайн якийсь. Рувік, він перетворюється на гротескну потвору в стилі Resident Evil і б'ється з вами в цьому химерному кошмарному місці. Але сама битва — це, по суті, просто коротка зустріч. Так, я згоден, є багато босів, яких можна швидко вбити у нових іграх, і вони в значній мірі максимально жахливі. У деяких іграх це принаймні має сенс, наприклад, у Call of Duty чи інших, де немає традиційних босів, але у The Evil Within, де боси повсюди, можна подумати, що фінальна битва буде фінальною перевіркою ваших навичок. Але ні, ти просто пробігаєш кілька коридорів, натискаєш кілька кнопок і все, перемагаєш. Виглядає круто, не буду брехати, і як підготовка до справжнього бою з босом це було б круто. Але замість того, щоб, наприклад, бути першою фазою з двох або ще щось, ні, це увесь бій, це повноцінний бій. Ось і все. Неперевершене продовження оригінальної Assassin's Creed від Ubisoft подарувало нам Еціо, молодого юнака, який прагне помститись ордену тамплієрів. У типовій манері гравець непомітно усуває безліч ворогів, перш ніж дістатись до фінального боса Родріго Борджіа. Кульмінаційне протистояння незабаром обертається розчаруванням всупереч основному ігровому процесу. Еціо та Борджіа вирішують скласти зброю і влаштувати кулачний бій. Це безглуздо, коли фінальний бій зводиться до боксерського поєдинку. Ще більше безглуздим є те, що після цього Еціо зберігає життя Борджіа, незважаючи на величезну кількість вбитих ним до цього моменту. Закінчення гри з таким босом виглядає як ліниве та ірраціональне рішення розробників. А загалом, якщо що, я обожнюю цю гру, тому поставте лайк і підпишіться на канал. Так. Приблизно з 2005 до 2015 року вийшло багато ігор з дійсно поганими фінальними босами. Сьогодні здається, що розробники готові докласти трохи більше зусиль, щоб їхні ігри закінчувались більш приємно. Але Destroyer з гри Borderlands, мабуть, він один з найганебніших. Коли гра тільки вийшла, ця істота була, легкою жертвою для вас. Її можна було вбити і навіть не зрозуміти взагалі, що це таке, буквально через кілька секунд після завершення катсцени. В оновленому ремастері зробили його трохи складнішим, але не настільки, щоб він приносив якесь задоволення. Так, він зараз не помирає неймовірно швидко, але протягом усього бою ця істота просто сидить на місці. Вона махає кількома своїми щупальцями, плює у вас якимись слизькими кульками. Розумієте, я вважаю, що істота, яка називає себе дестроєром, повинна бути трошки небезпечною. Розробники безумовно винесли урок з цієї битви, тому що всі інші фінальні боси в серії були набагато-набагато кращими за цього. Вони точно кращі за цю купу м'яса, яке виглядає так, ніби буквально благає вас її вбити. Коли оригінальна Tomb Raider була обрана для ремейку з блискучою новою графікою та оновленим геймплеєм у вигляді Tomb Raider Anniversary, одним з ключових аспектів, які фанати оригіналу відчайдушно хотіли побачити зміненим, була фінальна битва з босом Натлою. І чому це було так? Тому що вона була абсолютно жахливою, ось чому. Зважаючи на те, що Натла була уособленням справжньої сили, а також колишньою правителькою Атлантиди, можна з упевненістю сказати, що фанати очікували на битву, яка триватиме цілу вічність. Однак ми отримали літаючу істоту, схожу на ельфа, що стріляє снарядами, схожими на якісь м'ясні кульки. І її можна вбити лише кількома влучними пострілами. Серйозно, якщо ви будете просто крутити ваш стік вліво і вправо і будете просто утримувати спусковий гачок, ви закінчите за лічені хвилини, залишивши в роті гіркий присмак, що це було просто схожим на якийсь плювок в обличчя. На щастя, Anniversary кардинально змінив битву, подарувавши один з найбільш захопливих моментів у всій грі. Але якщо казати про оригінал, це просто жахливо. Colonel Autumn з Fallout 3. Пам'ятаєте його? Добре, я не буду вас звинувачувати, якщо ні, тому що усі в основному пам'ятають президента Ідена. З Іденом можна було впоратись, просто поговоривши з ним, а от з цим полковником можна і побитись, хоча він насправді просто жалюгідний, хоч він і лідер цілого анклаву, однієї з найбільш технологічно розвинених фракцій у всесвіті Fallout. Коли ви зустрічаєтесь з ним, він одягнений у звичайний одяг і має маленький плазмовий пістолет. У цей момент вам допомагає ціле братство сталі, і ви, швидше за все, одягнені в силову броню. Просто якийсь хлопець у вуличному одязі не має жодного шансу проти вас, навіть якщо у нього є ціла армія таких самих просто одягнених хлопців. У більшості таких ігор, відмовляючи ворога від бійки, ви полегшуєте собі життя, але в цьому випадку відмовити його – це майже милосердя для нього, тому що він помре за лічені секунди, якщо спробує з вами побитись. І просто порівняйте цього хлопця з фінальним босом у Fallout 2 Френком Хоріганом. Це був гігантський мутант у бойових обладунках. Він хоча б виглядав як фінальний бос, а ось у Fallout 3 це не бос, а відстій. Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це найкраща мотивація для мене робити більш якісні відео для вас. У мене на каналі є ще багато відео, тому обов'язково подивіться, знайдете для себе щось цікаве. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.